У IV столітті жив богослов святий Августин. Одного разу він вирішив написати книгу, щоб розповісти читачам, який насправді Бог. І от зранку він сів за столик, написав назву книги про Бога. Однак далі думки не йшли, і він думав, як подати велич цієї книги. Відчувши, що думки не складаються, він вирішив прогулятися пляжем по морі. Йдучи по пляжу, він побачив хлопчика, що бавився в піску. Хлопчик викопав на березі ямку і шматком глиняного горщика переливав у неї воду з моря. Зустрівшись поглядом, він питає: «Що ти робиш, хлопче?» Той відповів: «Я, дядьку, хочу перелити море в ямку». Які ж наївні ці діти. Глиняним горщиком хоче вмістити велич моря в цю маленьку ямку. Але коли відійшов пару метрів, зненацька осяйнула думка. Але ж я прагну зробити те саме, великого і вічного Бога своїм дрібним розумом умістити в цю книгу. Інколи в великі справи ми хочемо помістити маленький об'єм.
На фабриці з'явилася величезна проблема – крадіжки. Щодня з території потоки виносилися товар. Керівник доручив охоронцям обшукати кожного робітника, що виходить з фабрики наприкінці дня. Робітники здебільшого охоче відкривали свої торби і дозволяли оглядати їх вміст. Охоронці працювали вельми ретельно, перевіряючи всіх аж до останнього робітника. Останнім завжди йшов чоловік, що вивозив з фабрики цілий візок відходів. І завжди один і той же самий охоронець втрачав велику кількість часу, коли інші йшли, перевіряючи його, але нічого не знаходив. Якось увечері охоронець сказав роздратовано тому чоловіку: «Послухай, я знаю, що ти щось витіваєш. Щоразу я перевіряю вміст твого візка аж до найдрібніших деталей і нічого не можу знайти. Що ти крадеш? Скажи мені, що робиш, і я даю слово, що нікому не скажу». Чоловік здвинув плечима і сказав: «Все дуже просто, я краду візки». Час від часу ми не помічаємо деталі, які ми можемо побачити близько перед очима. Тому фокусуйтеся і будьте уважними. У одного старця оженився син. Відвідавши тата, він з жалем поглянув на батьків. Ми з жінкою цілий час тримаємося за руки, ніжно дивимося одне на одного. Розповідаємо, яка сильна наша любов, як би хотіли, щоб ви з мамою так само любили один одного, відчували таке щастя. Мудрець батько відповідає йому: «Щороку твоя любов дорослішатиме, наче дитина. Наприклад, я кажу дружині, що люблю її, побачивши, як вона знову свариться з сусідкою. А вона каже, що любить мене, коли лагодить зі мною сіті. Ти ж знаєш, як мама не любить це робити». Інколи такі теплі, добрі слова треба говорити, відчувати, але в дійсності вона ж з кожним роком стає сильніше, ця любов в парі. Лежало два чоловіки важко хворі у лікарні. Один біля вікна, один біля дверей. Той, що біля дверей, питається, що ти бачиш в вікні? Той розповідає гарні краєвиди, гарні хмарки, озеро, рибалок. І все гарне. І так кожного дня він розповідав. Сусід, а той, що біля дверей, Катувала глуха злість. Це несправедливо, чому його положили біля вікна, я не бачу тих краєвидів, а мене біля дверей. Одного разу той, хто лежав біля вікна, сильно закашлявся і почав задихатися. Сусід, який біля дверей, міг легко нажати кнопку, щоб викликати лікуючого лікаря, але він цього не зробив. Так і помер цей біля вікна. Коли цього забрали, що помер біля вікна, цей біля дверей попросив перестелити. Як же так може бути? Це вікно виходить на глуху сіру стіну, а той, хто помер, розповідав мені про ліс, озеро, хмарки людей. Як він міг це бачити у вікні? Медсестра. Він не міг бачити взагалі. Ваш покійний сусід був сліпий. А навіщо він це робив? Він хотів, мабуть, трохи підбадьорити. І одного разу видющий і сліпий вирушили в подорож. Цілу дорогу видющий вів сліпого за собою. Переводив його через струмки та балки, застерігав про ямки на дорозі, але простелився їм шлях через темні гірські печери. Тоді каже видющий до сліпого: «Тепер твоя черга вести мене, бо в печері темно, так що я нічого не побачу, а ти вмієш вести в темноті». Так і кожен з нас то сліпим, то видющим перед Богом буває, перед Вселеною. Для цього ми потрібні один одному. Тому прислуховуйтеся до своєї інтуїції і до своїх ангелів, і до хранителів і берегині роду. Билинка полюбила сонце. Звісно, на взаємність вона не повинна була сподіватися. У сонця ж стільки всього на землі, що де там йому до маленької непримітної билинки. Та й що за пара билинка і сонце? Але билинка думала інакше, і щомога тягнулася до сонця. Й так уперто, що виросла така велика, як тополя. І хто ж впізнав би в ній колишню билинку? Ось що робить з нами любов, навіть не поділена. Інколи ми тянемося високо, якщо є змога, тянімося. Інколи ми бачимо можливості, використовуйте ці можливості, тому що любов постійно наповнює енергією, яка дає ріст. До імператора Наполеона прийшла матір одного солдата, засудженого на смерть, і просила про помилування. Його засуджено справедливо, суворо сказав імператор. Я прийшла просити не справедливості, а ласки. Ваш син не заслуговує ласки. Володарю, тихо мовила матір, ласку не заслуговують, її чинять. Тому я прошу про помилування. Ці слова глибоко зворушили серце Наполеона, і злочинця було прощено. Інколи справедливість і ласка – це особливі такі речі, які ви можете поєднати і дати правильне рішення в даній ситуації. Тому є слово «будь ласка».